Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала казка. Давайте її подивимось. Казка про курочку Рябу. Жили собі дід та баба, і була в них курочка, і звали її Ряба. Одного разу знесла курочка яєчка. Не просте, а золоте. Дід бив, бив яєчко, не розбив. Баба била, била, не розбила. А мишка біжала, хвостиком зачепила, яєчко впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка кудахче: ко-ко-ко, ко-ко-ко, не плач, дід, не плач, баба, я вам нове яєчко знесу. Не золоте, а просте. Ось така казочка, дітки, вам сподобалася? Діти, скажіть, будь ласка, а як звали курочку? Ряба, правильно. А яке яєчко вона знесла в перший раз? Так, золоте. А хто розбив яєчко? Мишка. Діти, а яке яєчко знесла курочка у другий раз, щоб дід з бабою не плакали? Так, просте, молодці. Уважно слухали казку, а мені вже час прощатися. До побачення!